Вона перенесла хіміотерапій в рази більше, ніж має років. 6-річна Настя Абрамчук з Волині відчайдушно бореться з тяжкою недугою. В дівчинки рідкісна форма пухлини мозку. Вітчизняні медики зробили все можливе, але хвороба не відступає. Допомогти дівчинці беруться ізраїльські лікарі. Однак і цей шанс маленька втратить, якщо батьки терміново не знайдуть 37 тисяч доларів. Подружжю більше ні на кого сподіватися, окрім на небайдужих людей.
Довгі 3 місяці шестирічна Настуня спостерігає світ лише з вікна лікарняної палати. Від донечки не відходить тато. Батьки розриваються між двома дітьми. Удома іще дворічний малюк, який на лихо теж занедужав. Чоловік геть стримує сльози, згадуючи, якою ще донедавна була його доня.
Допитлива така, весела і непосидюча.
Усе змінилося враз, розповідає Сергій Абрамчук. У Насті різко підскочила температура. Лікарі приголомшили діагнозом – гліобластома стовбурного відділу головного мозку.
Це одна з гліом головного мозку, яка найважче піддається лікуванню. Вона має один з найбільших ступенів злоякісності.
Настя пройшла 13 курсів променевої хіміотерапії та лікування припинили через ускладнення. Дівчинка раптово знерухоміла і майже не розмовляє.
Дитина отримувала променеву та хіміотерапію, яка була призупинена у зв'язку з погіршенням стану. На даний момент вона отримує в нас симптоматичну терапію.
Підібрати ефективне лікування допомогла б біопсія, але пухлина у дівчинки локалізована у місці, де зосереджені усі життєві центри. Тому і місцеві, і столичні лікарі цю процедуру вважають занадто небезпечною.
Провести біопсію є так само дуже небезпечно і ризиково, оскільки можна мати на порядок гірші наслідки після проведеного втручання.
За лікування Насті готові взятися ізраїльські медики.
Частково можна її оперувати, і опромінення плюс хіміотерапія.
Безкоштовні квитки на літак готова надати авіакомпанія МАУ згідно з угодою з телеканалом 1+1. Але обстеження і перший курс лікування вартує 37 тисяч доларів. На порятунок доньки Абрамчуки уже витратили і власні, і позичені кошти. З майна лишилася лише невелика хатинка, де подружжя мешкає разом зі старими батьками. Тому благають про допомогу в усіх небайдужих.
Небо прихилив би і зірку дістав би для своєї дитини, а грошей дістати не можна. Будь ласка, люди, не будьте байдужими до нашого горя. Допоможіть врятувати мою дитину.
Порятунку просить і Настуня самими очима. Великі й зболені, вони повні надії і життя. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, ТСН 1+1.
Настюшу можна врятувати, і повірте, нам це по силі. Нехай ця дитина живе. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Будь ласка, TSN.UA, допомога. Користуйтеся цим сайтом і надсилайте гроші.